Всім привіт, друзі! З вами сьогодні Тарас. Хотів би розказати трошки за свого велосипеда, а саме за акумулятор. Так як вже настала весна, я його викотив. Ось. Ну, почну з того, що до цього у мене стояв гелевий акумулятор на ось цьому от місці. Зараз тут стоїть 4 літій-іонних акумулятора від ноутбука на 3,7 вольта кожен, з'єднані послідовно. Тобто, якщо вони всі заряджені, це приблизно 4 вольта, скажімо так, на повній зарядці. Тобто 16 вольт видає ось цей блочок. Я розраховував на те, що буде спад напруги на проводах, але провода виявилися не такі вже й тонкими. У мене ось тут от стоїть вольтметр, 15,7 на даний момент. Всі прилади в мене встановлені на 12 вольт. От, наприклад, електросигнал від мопеда, повороти з LED лампочками, зараз я вімкну. Реле працює нормально. Лише один мінус, що ось ця габаритна лампа типу C5V, ось, вона при недовгому використанні вже починає грітися. Ось, і тому це єдиний мінус. Ззаду в мене встановлені також це на стоп-сигнал і на підфарник там один світлодіод з резистором, тобто особливо також не потребує, так як тут стоїть діодний мост, ну і ці лампочки розраховані до 18 вольт. До речі, про основну лампу, якщо говорити, це лампочка типу MR16 світлодіодна. В неї всередині встановлений стабілізатор, скажімо так, драйвер світлодіодний. Ми можемо бачити там 4 світлодіода і 4 лінзи. Ось, я зробив ближній дальній лише через резистор, просто щоб трошки його притемняло, бо дві лампи хотів встановити одну знизу, але воно мені не треба, так як я вмикаю ось це ближній і дальній, просто щоб не сліпило людей, коли я розминаюся або машин. От, так, що я хотів сказати, всередині стоїть драйвер, який робить, наприклад, цей акумулятор гелевий, який стояв до цього, він працював один раз, сів до 7 вольт. Потухло все, повороти перестали робити, але ось ця лампа на дальньому світлі, тобто напряму без резистора, вона працювала. Всередині драйвер стабілізував напругу скільки треба, вона світила тускліше, але працювала. Іншими словами, що я хочу сказати, що навіть якщо тут 16 вольт, до 30 вольт ця лампа може нормально працювати. Ось. Тому особливо мені це не страшно. От, ну, сигнал відреагував якось дивно, у нього дуже сильно помінялась тональність, я підкрутив, потім стало нормально. Ось.
Але, що хотів би помітити, ці літій-іонні акумулятори, вони також бояться морозу, бо в мене гелевий при приблизно мінус 5 вже просто падав і не хотів витягувати. Я їх скрутив в два ряда, замотав ось таку плотну, скажімо так, плівку, щоб вони не боялись ударів. Ось, то ці акумулятори, вони зараз мають ємність приблизно 1400 мА, тобто 1,4 ампера. Попередньо в мене стояла тут батарея гелева на 2,5 ампера, але дані акумулятори показують себе краще. Може, мені так здається, бо більша напруга, електроніка працює краще, от зараз 15,7. Але як є. Тому особливо тут немає, так як електродвигуна в мене немає на даний момент. Просто велосипед з бортовою електронікою. Ось. Тому це все, що я хотів розказати, показати. Як ми бачимо, лампочки навіть яскравіше стали світитись, вони не перегріваються, реагують нормально. Єдине, що ззаду стояли в мене дешеві лампи, і ось ця згоріла ще до того, як я поміняв. Це єдиний мінус. От, ссилочки на лампочки, на вольтметр я буду намагатися залишити в описі. Також залишу в описі ссилочку на літій-іонні акумулятори ось ці, але, чесно кажучи, в Китаї, якщо їх замовляти, то не завжди їх параметри відповідають їхній ємності. Ось. Ну, наприклад, якщо замовляти ємність там 2000 мА, то реально приходить десь міліампер 300. От. Тому краще взяти якийсь беушний, японський Panasonic там. До речі, акумулятор також був Panasonic, йому вже років 15 було, він в стаціонарному телефоні використовувався як для безперебойного живлення. От. Тому на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Якщо щось зацікавить, буду завжди радий відповісти на питання. Чекаю ваших коментарів. Бувайте, до нових зустрічей.